Є бажання народити дитинку, та все не виходить завагітніти. Що саме я порекомендую в цьому випадку? Обов'язково пройти базову очисну програму, а далі саме комплекс, який буде спрямований на те, щоб відновити твій гормональний фон. Гінікурин – це свічки, які усувають запальні процеси, викликані грибковими, бактеріальними та вірусними інфекціями, усувають гормональний дисбаланс, пов'язаний з порушенням функцій надниркових, щитовидної та статевих залоз. Ледіанорм покращить функції ендокринної системи, регулює гормональний фон жінки, підтримує жіночий організм і його репродуктивну функцію, має здатність боротися з безпліддям. Також Ледіанорм склад рослинного походження зменшує набряки тканин, має антиоксидантну та імуномодулюючий антибактеріальний ефект. Мікобен – потужний антиоксидант для захисту клітин від агресивного впливу вільних радикалів, імунний активатор стимулює вироблення клітин імунітету в кістковому мозку. Спіруліна з хлорелою – це комплекс незамінних амінокислот, вітамінів та мінералів, сприяє загальному зміцненню організму, нормалізує функціонування серцево-судинної системи, ендокринної, нервової та травної системи. Залишайтесь здоровими та позитивними. Більше інформації у мене на каналі.